Дорослі команди та три команди: Чорноморець Ю-17, Чорноморець Ю-16 та Пальміра Ю-16. Серед команд такі команди, як
Ну, а двигатель заглох?
Таїрова, Точка, ФСК Пальміра, Юракадемія,
Ну, от тумблера, да. А,
Да сюда идите, Кость.
ну ладно. Ну, я не могу сказать, что нагружать на розетку, но ладно. Да.
Південна Пальміра, Аркадія, ДЮФК Чорноморець Ю-17, ФСК Хаджибей, футбольний клуб Рівер Яськи, футбольний клуб Чорноморець Ю-16, футбольний клуб Реал Фарма та Пальміра Ю-16.
Хорошо, что холодно не держать трубку.
Взагалі 10 команд.
Я буду звонить.
Це перший тур. Також нагадую, що сьогодні також о Відраді відбудеться команда Пальміра Б Ю-16, приймає участь в першості Одеси. Гра дуже цікава о 13:30 між Пальмірою команда Б та Миколаїв. Сьогодні на полі справжній футбольний бій. Пальміра аматори проти Пальміри Ю-16. Матч, де вирішується більше, ніж очки. Приготуйте голоси, заряджайте енергію. Сьогодні буде генеральний спонсор матчу Apple Yes UA міста Миколаїв, офіційний бренд, що бачить гру інакше. Дякуємо Apple Yes UA за підтримку справжнього футболу. Не соромтесь емоцій, Пальміра виходить на поле, щоб перемагати.
Салют, ребята.
Здравствуйте. Доброго ранку. Вы со звук с двух стволов сразу?
Да. Привет. Нет, нет, нет.
Ну, хоть чуть потянет.
Да, чуть-чуть. Миша.
Да, ты с камер не скроешься, все будет.
Да. Это точно. Третий глаз.
Склад команди Пальміра. Воротар Сакаринський. Замість травмованого капітана команди Чух Тимура виходить капітан Раснюк.
Угу.
Воротар Сакринський. Захисники Попов, Юхименко, Іванов, Биков, Демір. Півзахист Раснюк, Гуманенко, Самсонов,
Посмотрим, как он, какой он в форме.
Кравчук. В нападі Гаврилов. Два тайми по 35 хвилин. Також, нагадую, травмован Канчелаба. Зламав руку, побажаємо видужати скоріше. 10-й номер. Раснюк, капітан команди, 11-й Биков, 18-й Іванов, 5-й Демир, 33-й Попов, 24-й Самсонов, 15-й Юхименко, 77-й Кравчук, 22-й Гаврилов.